Поліні Мяус нині 12 років. Половину з них вона займається фігурним катанням. Мріє, що колись досягне найвищих висот у цьому виді спорту.
Я б дуже хотіла стати олімпійською чемпіонкою. Я завжди мріяла, коли прийшла сюди з того моменту. Я буду дуже старатися, щоб стати. Буду постійно працювати над цим.
На турнірі у Кременчуку, який завершився у минулу суботу, Поліна піднялась на п'єдестал пошани.
У мене просто були дуже сильні суперники, але я все ж таки змогла вибороти третє місце.
Участь у турнірі "Kremenchuk winter cup 2023" взяли 14 сумчанок, вихованок школи «Чемпіон» та Сумської міської федерації фігурного катання на ковзанах. Найстаршій з них Анні Оласюк 12 років, наймолодшій Крістіні Кальченко 3. Остання стала однією з п'яти сумчанок, які здобули золотий трофей. До цього сумчанки додали 4 срібних і 4 бронзових кубків. Ще один кубок золотий здобула шоу-група «Unstoppable». Тренерка фігуристок Світлана Каравай говорить, результатом задоволена.
Це дуже добре, ми за цим і їхали, я сподівалась, я намагалась дітям розповісти і надати їм програми такі дуже складні, щоб ми були в призових місцях, щоб у нас не було можливості комусь подарувати це місце.
Говорить, було б краще, якби не проблеми з льодом у Сумах.
На льоду ми займались 2 дні, насправді. Весь інший час ми займаємося або ж в залі, або ж займаємось на роликових ковзанах.
Світлана Каравай говорить, не всі з тих, хто займається нині фігурним катанням, стануть фігуристами високого рівня. Хтось з них піде у тренери і готуватиме нових спортсменів, а нині ж вони готуються до нових стартів. Нині сумські фігуристки готуються до нових стартів. Найближчі з них відбудуться у лютому у місті Новояворівськ Львівської області. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.